Ну, сука! Єбать! Це що було? Що за хуйня за мною? Йоп твою мать. Йопта, йопта, йоп, йоп. Як мені від неї втікти? Сука, я злякався. Йоп твою мать. Від нього можна втікати, як від тих. То пиздець, то пиздець, то пиздець, то пиздець. О, щось знайшов, щось знайшов. Йопта, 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 йопта. Куда йти, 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 куда йти? Де я взагалі? Оці двері. О, о, відстань від мене. Ні-ні-ні, воно за мною. Куда мені, куда мені? А, сука! Падло, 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 падло. Я стікаю, пацани, я стікаю, я стікаю. О, сука, що це було? Де я? Я заблукав.